А можеш мені розказати, ти взагалі зі Львова, ти, як ти народився, як ти дійшов до ландшафту і до музики?
Ну, да, народився я у Львові в сімдесят третьому році, в родині, власне, архітекторів, інженерів і так далі. Ну, більш технічна інтелігенція. До музики я дійшов в підлітковому віці, тому що ми з моїм однокласником Андрієм Голяком придумали групу, яку назвали «Клан Тиші».
Клан тиші.
Тиші. Да. Куди взяли Дениса?
Enjoy the silence, практично.
Enjoy the silence. Да, коли, куди взяли Дениса Глініна і Юру Хусточку. Тобто це був прототип Океан Ельзи, потім Андрій пішов з групи, і ми взяли такого прекрасного хлопця молодого, якого привів Юра Хусточка, і звали його Славік. Як ви розумієте, це був Славік Вакарчук, великий музикант. І спочатку він був дуже обережний, не хотів займатися дуже музикою серйозно, бачив себе науковцем, як, власне, в родині в них і прийнято. І я, по суті, якось його вмовляв, щоб він не кидав цю справу, що це перспективна справа. І як він кожен раз дзвонить мене, вітає на день народження і каже, якби не ти, ніякого Океан Ельзи не було би. Я кажу, ну я знаю. Якби не ти, так само не було би. <laughs>